А тепер от інша історія про zip-пакети. От монета полежала інвестиційна 3 дев'ятки срібло в пакетику, і що з нею сталося? Чому я це показую? До того, що якщо у вас срібні монети, якщо ви побачили, що на срібній монеті капсула тріснута, я би вам радив міняти капсулу, тому що в тому місці, де капсула тріснута, то буде більше патини. Хоч в zip-пакеті вона, хоч не в zip-пакеті. А от якщо у вас монета срібна з капсули, то, ну, не кладіть її в zip-пакет, тому що вона буде вкриватися отакою от плівкою. От бачите, вона вже так пожовтіла. Якщо я правильно зрозумів, то це купувалось десь 22-23 рік. От ця монета, вона лежала в пакетику 2-3 роки, да? І от що з нею сталося. І от на цей же ж пакетик подивіться. Бачите, він, якщо вам видно, жовтий такий. Ну, типу, всередині окис срібла. Тому, якщо у вас є срібні монети інвестиційні, то краще зберігайте їх. Ну, тут помиється, да, вона в UNC спосіб карбування, якби, ну, не пруф, то добре. Але краще все-таки кладіть монети в капсули, якщо ви за монети платите дорожче, ніж срібло. Якщо ви купуєте монети як. Якщо у вас є можливість купувати монети як шматок срібла, то вам тоді якби не принципово.